Привіт! Сьогодні хочу поділитися думками і ідеями, які виникли від прочитання твору Урсули Ле Гуїн «Ті, хто йде з Омеласа». Сюжет твору такий: в утопічному місті Омелас всі живуть щасливо, в гармонії, в достатку. На вулиці грає весела, щаслива музика, люди радіють життю. Однак це благополуччя тримається на жахливій таємниці. В підвалі одного з будинків живе замучена, заплакана, страждаюча людина маленького віку, тобто дитина, яку ніхто не має права рятувати. Щастя всього міста залежить від його страждань. І всі жителі рано чи пізно дізнаються про це, і більшість мириться з цією правдою. Але деякі, не витримуючи цього, йдуть з Омеласа. І ніхто не знає куди, але йдуть вони впевнено. Філософська ідея твору: чи може бути справедливим щастя багатьох, якщо воно побудоване на щасті меншості або навіть одного? Ми змушені задуматись, чи готові ми прийняти жорстку правду заради власного комфорту, чи здатні відмовитись від нього, як це і роблять ті, хто йде з Омеласа. Мої думки. Мені здається, що не роблячи ніякого вибору, люди вже роблять цей вибір, погоджуючись з тим, як все влаштовано. Вони погоджуються на цей утилітаризм. Це коли правильним вважається те, що приносить найбільше щастя найбільшій кількості людей. І мене цей твір змусив задуматись над тими людьми, які робили цей вибір піти з Омеласа. Є в ньому щось правильне.